Сьогодні вони вже у рідному залі. Позаду складна дорога, змагання і омріяна перемога.
У нас просто очі трошечки так не відкриваються, але вони богині. Для мене вони дуже особливі, кожна з них з серцем чемпіона.
Старша тренерка збірної України з художньої гімнастики Ірина Блохіна так говорить про своїх дівчат, які стали чемпіонками світу. На п'єдестал вони зійшли двадцять четвертого серпня. Отже, саме у День Незалежності у бразильському Ріо-де-Жанейро пролунав український гімн. Вже зараз про труднощі, які позаду, вони розповідають із посмішкою. Про те, як добирались до Бразилії, як під час зупинок розминалися, аби не втратити форму. І про те, як довга дорога їх лише загартувала.
Ми їхали Київ потяг до Ужгорода, з Ужгорода автобус до Франкфурта. В Франкфурті сім годин чекали, потім ще сім годин ми були на кордоні, а потім літак тринадцять годин. Ми не в рівних умовах зі всім світом. Якщо там в середньому було там тридцять годин у когось, у нас це було шістдесят годин.
Їх ніхто не вважав фаворитками. Золото цього року букмекери та експерти пророкували збірним Китаю, Іспанії та Бразилії. Після кваліфікації наші гімнастки були лише четвертими.
Такими фаворитами ми не були, але саме в день фіналів ми змогли на максимум справитися з своїми вправами і показати максимально.
На сторінках Ірини Блохіної у соціальних мережах миті, які, за їхніми словами, вони ніколи не забудуть. Перші секунди після перемоги. Усвідомлення – вони найкращі у світі. І гімн, який вони співають на першій сходинці п'єдесталу. Про ці медалі вони довго мріяли. І шлях до цього вони пам'ятають похвилинно.
Ми йшли на фінали е, обручів м'ячів, і ми просто йшли по тому тунелю і дуже голосно кричали. Воно дуже допомагає, чесно, воно якось відчуваємо себе одним цілим і таким незламним.
Як це було? На наше прохання вони відтворюють цей ритуал уже у рідному гімнастичному залі.
Два, три.
Відсьогодні поряд із численними плакатами на стінах з'явиться ще кілька. Це багаторічна традиція збірної, коли гімнастки з молодших груп так зустрічають із турнірів тих, на кого вони рівняються.
Тут є така фішка в цьому плакаті, ну, наше молоде покоління придумало. Дивіться, ось наводиш камеру, тут ку ар код, і тут грає музика Ріо.
Коли ви були малі, ви робили якісь плакати? Є тут в цьому залі ваші плакати?
Так, я можу показати. Я ще не стояла в груповій вправі, і я дівчатам робила ось такий плакат у двадцять третьому році.
А тут це ми ліцензію вигравали.
Да, ось ліцензія.
Ось Саша, Ліза і я.
Ось цей.
Після такого тріумфу наша збірна зупинятися не збирається. Попереду новий виклик – боротьба за путівку на наступну Олімпіаду.
Але ми тім.
Євгеній Гладун, Андрій Романок, Вікторія Письменна, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.